Ким ми стали? Наші питання усі стали ємкими, наші слова аж надмірно разючими, наші розмови глибокими й терпкими, а наші рухи нівроку рішучими. Всі наші сни стали дуже примарними, а відчуття до стобіса аж гострими, погляд різким, матюки філігранними, зморшки у нас стали дуже дорослими. Наші бажання враз стали конкретними, а наші мрії у всіх однозначними, темп божевільним, пориви шляхетними, а всі гріхи стали раптом оплаченими. Стали проблеми старі дріб'язковими, сварки, образи в момент непотрібними, стали до всього ми раптом готовими. Навіть карати, як Бог, стали гідними. Люди навколо ураз стали справжніми. Кого ледь знав, навіть ті незамінними, друзі, як скарб. Незнайомці уважними, а наші рідні так просто безцінними. Помисли наші стали величними, цілунки й зустрічі, наче останніми, спокій та тиша на диво незвичними, щоденними стали лиш втрати з прощаннями. У якийсь момент ми прокинулись цільними і від павутини ілюзій розкутими. В той ранок ми стали по-справжньому вільними, а всі місяці в одну мить стали лютими. Але наші вчинки не стали звірячими, хоч наше життя були всі пошматовані, проекти та плани розстріляні й страчені, а звичне майбутнє ущент закатованим. Бо наша любов враз постала безмежною, а ненависть клята простою й банальною, віра в прийдешнє беззастережною, а подруга смерть абсолютно реальною. Ми стали не тими, про кого ми марили. Ми стали складними та непересічними. Епічних героїв, що в книгах затьмарили. Тепер і про нас книги теж будуть вічними. Ми стали атлантами і Прометеями. Свобода та гідність – ось це наше знамено. Ми сенсами сповнимо світ та ідеями. Лиш русскими більше ніколи не станемо.